Велосипед – це гарна звичка, яка неабияк популярна серед кременчужан. Кожен велосипедист під час велопоїздки містом бажає відвідати кав'ярні, магазини, поштові відділення, медичні, навчальні та адміністративні заклади. Проте не всюди можна залишити свій велобайк та не хвилюватись за його безпеку. Головна проблема – майже цілковита відсутність велоінфраструктури у місті. Через брак паркувальних місць кременчуцькі велосипедисти вимушені залишати свої велобайки біля паркану, що є невдалим варіантом. Разом з головою громадської організації «Велосипед» Олексієм Корчаком ми пройшли центром міста, аби оцінити зручність та безпечність велопарковок там, де вони є.
Велопарковка має бути, по-перше, безпечною для велосипеда, по-друге, зручною для велосипедиста. Ну, звісно, вона має мати якийсь естетичний вигляд.
У Кременчуці деінде біля магазинів та установ влаштовані велопарковки, проте вони не завжди відповідають технічним вимогам. Наприклад, біля зупинки «Роксолана» місце для паркування має досить привабливий вигляд, але незручне для користування.
Це метал і це метал. Якщо ми, як би ми не паркували, ми стукаємо металом об метал. Лакокраскове покриття, звісно, коцається. І коли ми постійно будемо паркуватись на таку парковку, ми покоцуємо весь байк. Якщо ми паркуємо переднім колесом, ми коцаємо робочу поверхню вилки. Це не те, що недопустимо, це смерть для вилки. 2-3 коцки, вбивається сальник, вбиваються башенги, вбивається вилка. Вилка коштує від 10 тисяч гривень.
Такі паркувальні конструкції не фіксують велосипед і будь-які погодні умови або навіть вулична тварина, що проходитиме повз, можуть зіграти з вашим велосипедом злий жарт.
Бігла повз кошка, зачепила хвостом. Ішла людина, її хитнула, вона зачепила. Подув вітер, і все це буде йорзати, ковзати, і буде коцочка не маленька, а отака на піврами. Всі залізні парковки мають право на життя, якщо вони оброблені гумою або чимсь м'яким матеріалом. А це просто це страшне.
Наступний вид велопарковок, який є найпоширенішим у нашому місті, також може нашкодити вашому залізному коню.
Вона досить широка, щоб можна було туди заставити фетбайк, це добре, але вона не прорахована. Бо ви ж бачите, зараз велосипед висить на перемикачі. Це недопустимо, бо перемикач досить багато коштує. До того ж, фіксація в цій парковці геть ніяка, бачите, його хитає. Якщо ми ставимо переднім колесом, бачите, Ми коцаємо тормозний диск, ротор. Теж він коштує не 3 копійки. Це єдиний велосипед, який може нормально стояти в такій парковці.
Ось ця конструкція для велосипедів схожа на попередню, проте дещо відрізняється технічним вирішенням.
Коли її проєктували, щось думали, але не до кінця. Тобто парковка не торкається того, чого не треба торкатися, але фіксація в ній ніяка, ви бачите, да? Тобто велосипед падає. Це не добре. Але фетбайк можна поставити.
Неподалік залізничного вокзалу також є щось схоже на велопарковку, проте користування нею незручне та шкодить двоколісному транспортному засобу.
В номінації «Найгірша велопарковка» поки виграє перше місце саме ця, бо вона металева, вона не оброблена нічим м'яким, вона страшна. Вона якась така, я не розумію, як до неї паркуватися, щоб велосипед залишився цілим. Це просто якесь страхіття.
Наступний вид паркувальної зони досить мінімалістичний та достатньо зручний, проте має свої мінуси.
Прикольна мінімалістична парковка, але знову ж таки вона залізна, резиною не оброблена, тож якщо паркувати її от як запаркований білий велосипед, то вона буде коцати раму. Ну, на мій погляд, це недопустимо. Є ще варіант такий, мені тут хлопці показували, як можна паркуватися так колесом. Але що робити мені, щиточок обривати чи що, я не розумію.
Проте в Кременчуці є декілька варіантів, які дозволяють господарю велосипеда не хвилюватись за його технічний стан.
Найтоповіша кременчуцька парковка. Пояснюю чому. Вона займає дуже мало місця. Якщо ви бачите, велосипед стоїть на задньому колесі, тож він не перегороджує тротуар, нікому не заважає. Він досить міцно тут тримається. Є спеціальне таке вушко, за яке чіпляється велосипед коротким тросом за раму. Це дуже важливо. Нічого не коцається. Всі велосипедні деталі залишаються живими, здоровими і працюють довго. Якщо в когось не вистачає сили поставити велосипед на заднє колесо, можна паркувати і переднім, і заднім, і все теж дуже зручно, і петелечка або тримає велосипед, або дає можливість зачепити за раму.
Є ще один вид паркувального місця, який зручний у використанні, а головне, не завдає шкоди велобайку.
Ще одна класна парковка, теж зроблена велосипедистами для велосипедистів. Парковка не торкається тормозного диску, велосипед, його хитаєш, нічого поганого не трапляється. Тобто він не об що не шорхається, не коцається, все добре. Якщо ми поставимо заднім колесом, теж в нас близько чіпляється коротким тросом за раму, велосипед не падає, нічого з ним не коїться і не чіпляється ні перекидка, ні тормозний диск.
Також є різновид, який навіть не одразу привертає увагу.
Є ще одне цікаве, не дуже зручне, але досить толерантне для велосипеда рішення. Воно дешеве, воно не кидається в очі. Монтується просто скоба якась або вкручується якийсь гачок В стіну, головне, щоб в нього не було зазору, щоб не можна було трос видірнути з того. Прив'язується велосипед і теж має право на існування.
Варто відзначити, що велопарковки, які відповідають усім технічним вимогам, розташовані виключно біля магазинів велосипедного знаряддя. В інших місцях, на жаль, паркувальні конструкції ненадійні.
У мене дуже велике прохання до наших підприємців. Встановлюйте нормальні велопарковки, будь ласка, встановлюйте велопарковки взагалі, поставте в ту парковку, яку ви хочете встановити один, другий, третій велосипед. Подивіться, чи нічого не заважає, чи нормально він там стоїть. Можна зайти в будь-який веломагазин, вони вам розкажуть, яку парковку треба купити, чи зварити, чи покажуть, як вона має виглядати. Сподіваємося на кращі зміни в Кременчуці.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.